Мармурові варенички, чи чули ви про такі? Готуються нескладно, виглядають дуже незвично. Готую сьогодні зі своєю улюбленою помічницею Єсешею. Для тіста триста грамів борошна, дрібка солі, одна склянка сметани, одне яйце. Перемішуємо. Спочатку лопаткою, потім руками. Розділяємо тісто на дві половини. В одну додаємо одну столову ложку борошна зверхом, вимішуємо. В другу половину додаємо одну столову ложку зверхом какао. Також вимішуємо, накриваємо плівками, підставляємо у бік. Для начинки поєднуємо п'ятсот грамів сиру, одне яйце, сто п'ятдесят грамів цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, одна столова ложка крахмалю та дрібка солі. Перебиваємо блендером або просто перемішуємо, якщо сир м'який. Ось така начинка виходить. Тісто потрібно розкатати в прямокутники. Ми з Єсешею робимо це паралельно на двох силіконових килимках, так зручніше. Розкатуємо тоненько, десь один-півтора міліметри завтовшки. Далі змащуємо водою білий шар тіста, викладаємо зверху коричневий, трошки прокатуємо і скручуємо рулетики. Можна робити два, якщо хочете невеличкі вареники, або один, якщо будете робити більшенькі. Нарізаємо рулетики, кожен кружечок розкатуємо і ліпимо вареники. Або за допомогою форми, або руками, як вам зручніше. В нас вийшло шістдесят п'ять ось таких вареників. Робляться нескладно, ваші діти будуть в захваті, можна робити з ними. І звичайний обід перетвориться на розвагу. Закладаємо вареники в киплячу підсолену воду у велику кастрюлю. Після того, як спливуть і закипить вода, варимо хвилини дві. До речі, всі грамовки прописала в описі відео. Смачного!